Отже, що ви знаєте про литовський футбол? Особисто я знаю, що фанати київського «Динамо» та вільнюського «Жальгіріса» мають дружні відносини. На цьому все. І на цьому більше про футбол сьогодні ми говорити не будемо, адже я приїхав на матч «Жальгіріса», але з Каунаса і на матч баскетбольної Євроліги. Хочу показати вам цю шалену атмосферу, де панує підтримка України, де завжди гаряче і завжди цікаво. А поки що запрошую вас прогулятись містом Вільнюс, столицею Литви, дружньої нам країни, де досі відчувається підтримка цього братського нам народу. Це, щоб ви розуміли, дев'ята ранку зараз на вулиці, от як в скандинавських широтах відчувається взагалі зима. Темінь повна. Не знаю, де сонце, але тут його явно бракує. Це друзі київського «Динамо». Фанати Жальгіріс Вільнюс. Підтримка українців в Вільнюсі не згасає. Я тут вперше опинився в березні двадцять другого року. Це було синьо-жовте, всюди були прапори, написи на автобуси «Вільнюс любить Україну». Вже три роки минуло, але нічого не змінилося з того часу. І Литва так само продовжує підтримувати Україну, як і підтримувала на самому початку великомасштабної війни. Столична двіжуха. Якихось модних тіл повезли. Є в нас тут у Вільнюсі такий райончик, Ужупіс називається, типу арт-об'єктів, розмальовки, скульптури, картини, різне таке вуличне мистецтво. Але найприкольніша легенда цього Ужупіса те, що він має власну конституцію. Покажу вам зараз, має бути там і українською мовою також.
Ось і Конституція Республіки Ужупіс. І українською мовою також є. Скільки у нас тут? сорок один пункт. Друзі, я в Каунасі. Сьогодні саме тут, на цій чудовій Жальгіріс арені, відбудеться матч баскетбольної Євроліги між Жальгірісом та Басконією. Зараз я пройдусь містом, трошки покажу вам сам Каунас, зайду кудись на вечерю і відразу на баскетбол. Вас я попрошу підтримати канал вподобайкою, підпискою, написати коментар стосовно моєї роботи, чи подобається вам такий контент, чи ні. Можливо, щось треба змінити, можливо, ви б хотіли трошки іншого формату. Ласкаво прошу в коментарі, додавайте свої думки стосовно всього цього. Я буду уважно читати, відповідати. Обіцяю, що дослухаюсь до вашої думки. Дякую. Такий от заклад обрав для вечері, піцерію, тому що дуже шаную піцу, італійську кухню. Зайду погріюсь. Смачного мені, або, як литовці кажуть, сканаус.
Вже двіжушка потроху збирається, вже люди з'являються в зелених шаликах Жальгіріса. Навіть бачив кількох фанатів команди гостей. Так що вже так трошки атмосфера нагадує про те, що сьогодні матч Євроліги в місті. А сам я рухаюсь в сторону торгового центру, хочу показати вам фаншоп Жальгіріса. Можливо, щось придбати собі на згадку, тому що баскетбольної атрибутики в мене немає. Ну, нехай би, може, і була якась. Такий от невеличкий фаншоп в торгівельному центрі поблизу стадіона. Але сьогодні там велелюдно. Трошки історичного контексту. Жальгіріс має одну перемогу в Євролізі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І саме ця команда була ініціатором того, щоб виключити всі московські команди, я маю на увазі з болот, болотяної країни, після повномасштабного вторгнення в Україну, за що їм хвала і подяка. Baskonia не має перемог в цьому турнірі. Жальгіріс, звичайно, домінантна команда в Литві, але за останні чотири роки вони отримали такий пристойний супротив від команди Рітас. Щодо турнірного становища в Євролізі, то Жальгіріс в верхній половині, але там все так, так на тоненького. Всі команди віддаляють одна від одної лише одне очко, тому кожна перемога, кожен матч занадто важливий, щоб просто так його віддавати. Отже, чекаємо сьогодні запеклої боротьби.
For these colors, for this bag. This is our house. This is the moment.
Žaliai balti, ar jūs Pasiruošę! Mes Eurolygos pasiilgom, o kaip tai pasiilgom, parodysim pristatymu. Aš vardu, jūs pavardę, jeigu jūs esat pasiruošę. Mes esam Kauno! Važiuojam! Trečiasis numeris Šeima! Numeris keturi Kajus! Numeris septyni Maužis! Numeris aštuoni Ignas! Numeris dešimt Ąžuolas! Numeris dvylika Maodo! Numeris keturiolika Daskei! Numeris penkiolika Laurynas! Numeris septyniolika Matas! Numeris dvidešimt septyni debiutas Dominykas! Devyniasdešimt vienas Deividas! Ir devyniasdešimt du komandos kapitonas Edgaras! Mūsų komandos treneris Tomas! Ir mes esam Kauno! Garsiau Kauno! Ir dar garsiau Kauno! Važiuojam pagarba. Kaunas važiuoja toliau, neskubam atsisėsti, kaip visada. Žalia balta, žalia! Number four, Rafa Vieira, number six, Kalidou Diallo, number seven, Rolandas Kurucs, and eighteen, Khalifa Diop. Kauno Žalgirio startinis penketas. Numeris trys, Silva.
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Šiandien yra.
Ну так собі початок нуль чотири. Треба набирати бали. Роздійки два! Є! Чудово!
Давайте, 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 хлопці, три очки треба. Три. А. А. Жахливий початок, просто жесть.
Nebedaugėja.
Ах.
Matenas Banio.
Чотири хвилини зіграли, вже мінус вісім. Ну так собі, так собі справи. Треба надоложувати. Якомога швидше. А!
Ir Silva. Ir timeout. T V. Talk to me, girl.
Є.
Silva Francisco.
Хоч так, мінус сім. Зараз треба відбитись. Давай, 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 давай. Є! А оце вже краще, оце вже видно, хлопці включились. Мінус п'ять. Треба відігравати. А! І знову мінус вісім.
Trys taškai prabančią Kelytė. Žalgiris.
Давай, давай, давай! Хорош! Плюс три. Плюс три бали, але мінус три рахунок. Треба ще, треба ще таких. Не пропускати. Чудово! Ну це жах.
Kimo penkiolika balų.
Мінус десять.
Paklusimas. Timeout Žalgiris.
Хорош! Браздикіс!
Trys taškai, three points.
Є!
Trys, trys taškai, Silva Francisco.
Є! Ого! За такий треба чотири очки давати.
Taškai.
Але ж відразу пропускають. Ну як так? Три хвилини до завершення другої чверті, мінус вісім. Ну, геть справи ніяк не йдуть. Є!
Taškai Deividas Žuvytis, three point shot ir time out Baskonia.
сім секунд на атаку. Давайте, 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 хлопці. Ну як так?
Ir po antros pusės rezultatu keturiasdešimt du trisdešimt septyni.
Мінус п'ять. Перша половина, тридцять сім сорок два.
Challenge, goaltending.
Це просто жах, мінус дев'ять. Це так почали другу половину. Так, ну що, хороша серія, п'ятдесят п'ятдесят два. Лише два очки програють, але треба прогресувати, бо вони коли так нас доганяють, відразу потім відпускають. Так, ну знову шанс вирівняти становище. Скористайтесь, давайте. Ка! Перше в цій зустрічі Жальгіріс зрівняв. Не можна пропускати. Не пропустили. Вперед, вперед, вперед. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Але як публіка ожила. Так, третя чверть завершилась п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири. Хоча почали дуже погано, але вирівняли становище.
Personal foul.
Але драматична гра, дивіться. Мінус дев'ять, мінус вісім весь матч. Програвали всі початки всіх чвертей. Але зараз вийшли вперед і мають цілком реальні шанси виграти цей матч. Не пропускати. Тащи! Плюс десять. Нічого собі. Хороша робота.
Я думаю, це перемога. вісімдесят два шістдесят п'ять, тридцять три секунди до фінішу.
Viskas, šešiasdešimt rezultatas aštuoniasdešimt du, šešiasdešimt septyni, laimi visi kartu Kauno! Kauno! Žaidžia.
Що таке перемога? Як вам, друзі, такий формат влогів? Чи сподобався вам баскетбол? Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи треба ще шукати якісь цікаві матчі, їхати і показувати вам всю цю атмосферу європейського баскетболу. Особисто мені супер, клас, атмосфера крута. Я би поїхав би ще кудись.